І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я проведу детальний огляд на оновлення 1.86. І да, це оновлення вийшло ще в минулий вівторок, проте, на жаль, знімаю я його тільки зараз. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, ну і спочатку пропоную роздивитись сам будиночок, а саме його вигляд, як він виглядає. Як ми можемо побачити, він виповнений у фіолетових кольорах, а також мене дуже здивувало і обурило те, що намальований він як двоповерховий, проте всередині лише один поверх. Ну а також ми можемо побачити досить багато рослин. Ну а поки будинок будується, постав лайк цьому відео, адже я обіцяю, що воно тобі обов'язково сподобається. Що ж, ну і для початку пропоную роздивитись самі кімнати. І перша кімната ось така от велика з панорамними вікнами. Також тут є кнопка, щоб вікна поміняли колір, і це виглядає дуже красиво. А наступна кімната теж дуже велика. Також, як бачите, тут є балкон, ну, двері відкриваються. І сама кімната дуже велика. Далі кімната, ну, не дуже велика, це, скоріш за все, ванна, туалет. І остання кімната – це спальня, і вона, як бачите, тут двоповерхова, тут є такі міні-сходинки. Переходимо до меблів і спочатку ліжко. Нам додали дуже круте ліжко, як бачите, на задньому фоні є така підсвітка неонова, і якщо нажати на ліжко, то воно буде або розстелене, або застелене. Нам додали три нових тумбочки, дві напівпрозорі зелені і третя така різнокольорова. У розділі з картинами нам додали ось такі от стікери, а також ось такий от плакат із кімнаткою для крампета. У розділі з поличками нам додали три ось такі от різнокольорові полички, одна із них з вішалками, потім три ось такі от штучки, щоб прикріпляти стікери, і одна кухонна фіолетова. Також нам додали два нових килимка у вигляді метелика і з коров'ячим принтом. В розділі з шафами нам додали ось таку от шафу, як в американських фільмах, потім комод і стілаж з підсвіткою. Переходимо до ванни. Нам додали ось такий от душ, він переливається фіолетовим і синім кольором. Якщо що, вода ось працює. Також у нас новий унітаз в таких самих кольорах. І нова раковина. І ще нове дзеркало, правда, шкода, воно не світиться. У розділі з прибиранням нам також додали ось таку от нову пральну машину і смітник. Пральна машина, якщо що, працює. Ідемо на кухню.
Як бачимо, у нас новий холодильник, ззовні він дуже круто виглядає, і якщо відкрити, то в ньому теж все нормально. Також у нас нових 4 стільці, особисто мені найбільше подобається біле крісло. Також у нас 3 нових стола, перший такий більше як барна стійка, другий просто кухонний і третій такий більш декоративний. Далі розділ із приборами, нам додали ось таку от вазу. Ну, сюди, в принципі, багато що можна покласти, проте мені здається, що це ваза. Далі у нас іде ось такий от крутий красивий тостер, і як бачите, якщо покласти хліб, то через деякий час він вистрибує і все теж дуже круто. Далі ось така от рожева тарілка, ну, в принципі, нормальна, симпатична. І ось така от чашка, вона була в тоці, проте її тільки додали у креатор. Ну і, звичайно, ось така от крута фіолетова мікрохвильовка теж дуже класна. В розділі з їжею нам додали ось такий от фіолетовий кетчуп. Ну, специфічно, в принципі. Потім ось такий от рамен, він же був в тоці, але сюди його додали тільки зараз. Потім ось такі от мармеладки, желейки, я не знаю, як вони називаються, але в реальному житті я їх дуже люблю. Да, вони дуже смачні. І як бачите, вони тут зелені. Далі ось таке от, це якийсь батончик, насправді я не знаю, що це. Потім це хлоп'я, щоб з молоком їсти. Потім ось такий от смаколик, не знаю, як він називається, але впевнена, дуже смачний. Потім ось такі от желейки, в реальному житті я їх дуже люблю, вони теж такі кисленькі, дуже смачні. І ось таке от печивко, схоже на Орео. Ну і також нам додали ось цю от штуку, комплекс фіолетовий, я не знаю, як він називається, ну ви зрозуміли. В розділі з напоями нам додали ось такий от енергетичний напій. Переходимо до вітальні. І спочатку роздивимось розділ із диванами. Нам додали ось такий от веселковий пуфік, потім ось таке от фіолетове крісло, по текстурі воно ніби надуте, а також великий фіолетовий диван. Ще нам додали ось такі от диски, ось таку от огородку, яку можна використовувати для душа або для чогось іншого. Таку саму, тільки маленьку. І ось таку от красиву декоративну підвіску. В розділі з глобусом нам додали ось таку от подушку, потім ось таку от подушку-іграшку кубік, потім дві ось такі от металеві фігурки, а також годинник, на якому ви, до речі, можете побачити мій справжній час, в який я зараз це знімаю. Також нам додали ось таку от прозору синю коробку. У розділі з рослинами нам додали три нових рослини. Перша це ось така от підвісна, вона ще підсвічується, дуже класна. Потім знизу ви бачите вазон, теж непоганий, і також ось таку от маленьку переносну, це хижак.
В розділі зі святковими речами нам додали ось таку от коробку, і тут є різні штуки, які світяться. Задумка взагалі дуже крута і зроблено все дуже класно. Ну, а ось і всі речі у розділі зі світлом. Я не буду зараз все конкретно розказувати, ви самі можете все побачити. Переходимо до геймерського розділу. І спочатку роздивимось розділ із комп'ютером. Ну і перший у нас ось такий от фіолетовий комп'ютер. Він такий більш старовинний, тобто не сучасний, і тут дуже класні заставки, і сам він фіолетового кольору. В принципі, дуже навіть непогано. Далі у нас ось така от друкарська машинка, проте у мене вона чомусь дуже сильно глючить, і я взагалі не розумію, як вона працює. Вона у мене щось друкує, але, чесно, я не розумію, як вона працює, тому що у мене вона чомусь дуже сильно глючить. Далі ось такий от ігровий автомат. Зовні він взагалі дуже класний, проте, знову ж таки, він досить сильно глючить, і я взагалі не розумію, що тут треба робити. Можна просто нажимати якісь рандомні кнопки, але так він на роботі дуже поганий, але зовні, як декорація, дуже класний, тому що зовні він виглядає дуже класно, але як ігровий автомат не рекомендую. Далі ось такий от білий телефон, він чомусь дуже такий старовинний, і якщо на нього нажати, то грає музика. Далі ось такий от зелений фотоапарат, він робить досить класні фотки, і ззовні він теж дуже красивий, тому топчик. Далі фіолетовий Тетріс. Я тут поклацала, і по факту тут різні ігри, окрім Тетріса, проте зовні як Тетріс. Далі ось такий от блакитний телефон, досить класний, у нас же був подібний рожевий, здається, коли був серіал Пов. Теж дуже класний. І останній тамагочі, у мене особисто його ніколи не було, проте я дуже багато про них чула. В розділі з радіо нам додали ось таке красиве рожеве радіо. В розділі зі швейною машинкою нам додали ось таку круту дошку. А я взагалі вважаю, що вона дуже крута, на ній можна малювати і потім стирати. Дуже крута задумка, круто, що нам її додали. Також ось такий блакитний вентилятор, ну, прикольно, в принципі. А також 3D-принтер. Як бачите, тут можна багато всього різного друкувати. Я зараз друкувати не буду все. В спортивному розділі нам додали ось такий от гіроборд, і ось так от на ньому виглядає людина. В принципі, непогано. В письмовому розділі нам додали ось таку от книжку. Це, схоже, книжка з наклейками. Я не знаю, але ззовні вона виглядає дуже симпатично, можна на поличку поставити.
Далі у нас ось такий от блокнотик. В принципі, він простий, єдине, мені дуже подобається обкладинка. Обкладинка наче із Пінтересту. Далі ось такий от папір з анімацією, ось такою, наче він стає нерівним. Задумка класна, добре, що нам додали багато анімації. Це круто. Далі ось такі от дві книжки, ніжно-фіолетова і ось така от м'ятна. Теж, в принципі, миленькі. І далі пенал, тут є ось така от ручка, потім ось така от різнокольорова, олівець ось такий от, ось така от ручка знову і лінійка. В розділ з плакатами і в розділ з вулицею нам нічого не додали, тому одразу переходимо до текстури стін і до текстури підлог. Ну і почнемо ми зі стін. І перше це ось така от блакитна плитка, потім ось така от більш світла блакитна плитка, проте більш світла. Далі ось така от фіолетова в клітинку, можна сказати. Потім ось така от з сердечками фіолетовими, теж дуже миленька. Потім ось така от фіолетова з різнокольоровими зірочками, теж непогана. І ось така от сучасна, технологічна, я б сказала. Переходимо до підлоги. Перше, це ось така от блакитна плитка, знову ж таки, потім світліша блакитна плитка, потім ось такі от фіолетові кружочки і ось такий от салют, я б сказала. Що ж, із меблів це все. Я хочу сказати, що це оновлення дуже класне. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, тому що я граю на взломі. Проте воно справді дуже класне, і скільки воно б не коштувало, я рекомендую вам його купляти, ви точно не пошкодуєте. Тому ставлю 10 із 10. Що ж, ну а на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!